Яку ж футболку вдягнути? Може, цю? Ні, ця стара, їй вже три роки. А ось ця новенька, жодного разу не носив її. Хоча ні, ця новенька, а ця стара. Блін, це обидві старі. Так, не підходить. Ця дуже яскрава, ця дуже весела. Про цю скажуть, що в одному й тому ж ходжу. Ні. Так, о! А, ні. Цю не буду вдягати, я в неї матюкаюся доху... Не, багато, багато матюкаюся. Хай краще тут повисить. Так. А це що за дивна така футболка? З довгим рукавом і з гудзиками, а? О, це костюм. Це костюм. Не повіриш, але Трамп за тебе питав.